Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. Уривок читає Істратова Даріна. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, і людей запрягають в тяжкі ярма, орують лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, і які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.